Усім вітання! Знову можете мене вітати, що я придбав нову зарядну станцію EcoFlow Delta 3. До речі, четверта по рахунку за тиждень. Що було з цими всіма станціями, які я купував, чому я їх всіх міняв, чому я від них відмовлявся, на що слід звертати увагу при виборі зарядних станцій, як не попастися на перекомплектацію зарядних станцій і всі інші, як би сказати, такі досить важливі моменти я опублікую в себе на ютубчику, але побачать тільки спонсори каналу. Дивіться, кажу зразу, щоб відсіяти ваш весь хейт. Підписка місячна коштує 120 гривень, де ви побачите абсолютно ексклюзивний контент, пережитий мною. Тому що на ютубі ви даного не побачите, дану інформацію ви не зберете. Плюс я особисто пожертвував своїми, як би сказати, нервовими клітинами, <laughs> пожертвував своїми фінансами, тому що я це все купляю за свої кошти. Це досить немаленькі кошти. А за 120 гривень ви просто підпишетеся, от, і ви всі відповіді почуєте, от, і плюс можете задавати мені питання, писати, і все буду відповідати. Тому я вас чекаю 120 гривень в місяць, і ви дивитеся собі повністю ексклюзивний контент, чого не побачать інші. Взяв четверту станцію я от по рахунку, Дельту третю. Дуже вони всі різні. Якщо ви думаєте, що вони однакові, все, ні. Мабуть, незалежно звідки вони, з якої країни приходять, тому що в мене була Чехія, зараз на даний момент в мене Німеччина. Хочете, якщо таку саму зарядну станцію, в наявності, в Києві, вам привезуть додому, ви домовитеся за доставку безплатно. Андрій, номер інтернет-магазину, де я все купував, буде під описом. Вам навіть зараз скажу, що ця станція буде коштувати вам в районі 32, коли зараз вони коштують 35-40. Тобто, будь ласка, за це можете не хвилюватися. Пишете чи телефонуєте, кажете: Андрій, життя з 220 від Влада, і вам якусь ще, якщо думаю, якусь скидочку організує. Це так, топова ціна і безкоштовна доставка буде вам по Києву. Тепер ви дізналися, за скільки я брав свої зарядні станції і де. Міняв я абсолютно все. Брав в великих магазинах, не підходило. Яку взяв ту, також мені не підійшло. От. І я хочу вам ще також розповісти, що ця зарядна станція, як я кажу, з Німеччини, як Андрій сказав, німці фуфла не роблять. І я вже нею відкористувався 2 тижні, я вже можу вам сміло розповідати. В неї вже були підключені і плитка на 1800, і обігрівач на 1800, квартиру я перепідключив, посудомоєчка, кавоварка, мікрохвильовка, все-все. Тобто я задоволений, от, з цим ніяких питань немає. Обов'язково, як берете зарядну станцію, звертайте увагу, якщо для вас це важливо, на комплектацію. Так я скажу, тому що кожна зарядна станція, навіть від одного постачальника, навіть в одному магазині, буде абсолютно різна коробка всередині.
Давайте я вам зараз покажу, от, <laughs> щоб ви не думали, що в мене сама зарядна станція. Хто знає, той знає, як в мене були вставлені розетки. Зараз як це все виглядає. От, і будемо з вами дивитися. Все, дістали. Зарядна станція. Ви бачите, як вона виглядає по розетки, що по-іншому стоять. От, і я вам ще хочу також сказати, коробочка. Всі комплекти відрізняються. Навіть що я брав. Ви, якщо для вас це важливо, тому що якщо ви хочете заряджати там від автомобіля, ще щось, будете докуповляти. Беремо просто, би казалося, коробка. Але відкриваємо цю коробку, і у нас в цій коробці особисто в мене був тільки зарядний кабель. Тільки зарядний кабель від EcoFlow і інструкція. Натомість, от, це кольорова, все як має бути. Натомість в інших, я відкривав, вже ж дивився не одну станцію, все, були прикурювачі, що ви можете заряджати від автомобіля, і ось такий кабель, ну, відживлення від, зрозуміло, щоб станцію заряджати, і DC. Тому мені, як би сказати, <laughs> не повезло, але, ну, я не планую заряджати там від автомобіля, від прикурювача, DC в мене також є. Тому, як сказати, це би не є такою би критичною проблемою, але вам я раджу на це звертати увагу. Розетки. Бачите, в мене стоять вже так, як має бути. От, по поводу розеток, всього цього, я кажу, я вам розповім все на каналі. Наразі я станцією задоволений, от, і я вже з теперішніми реаліями, мені вистачає, до речі, мені вистачає, тому що ця зарядна станція Delta 3, вона має акумулятори на 51,2 вольта. Тобто менші втрати, порівняно взяти з Delta 2, тому що там батарея, якщо не помиляюсь, на 48 вольт. Якщо ми візьмемо River 2 Pro, який був у мене, там батарея 24 вольта. І тобто, якщо це взяти все зрівняти, що інвертор буде в нас підносити напругу з 12, з 24, 48, от, до 220, більші втрати. Тут в нас ми маємо найбільший вольтаж, от що нам допомагає зекономити в перетворенні електроенергії, і виходить у нас набагато більше ККД, да, К, коефіцієнт КД, коефіцієнт корисний ККД. Діє, все правильно. Плюс тут, якщо я не помиляюся, не хочу там дуже <laughs> теж вникати в це все глибоко, але тут, якщо не помиляюся, інвертор йде з якийсь там графіт, ще щось. Він предназначений для високих температур, ось для високого споживання, високих ватах, от він працює, тому з цим всім, як би сказати, проблем не буде. Якщо зрівнювати всі зарядні станції, я вчитував, заходив в чоловіки в Америці, які проводять ці всі тести. Тому тут ємність складає 93% порівняно з там 80-78 в інших зарядних станціях. Якщо ми візьмемо цю зарядну станцію, тут у нас 1024 Ватт на годину, і якщо насправді плюс-мінус ми так візьмемо, взагальнимо, тому ми тут будемо мати чесних 920-940 Вт на годину. Це чудовий результат, от, це прям ідеальний. Так взяти, це прям ідеальний, зрозуміло, хто що буде підключати. Тому мені дійсно цієї станції вистачає на довше. Казалось би, не така велика різниця, але враховуючи її, як би сказати, іншу всю складову, вона працює набагато довше з моїми приладами. Найменше, що мені вдалося розрядити цю станцію, це було в мене, якщо не помиляюся, десь 2, ой, не 2, 4, 4% було на тоді відключення, от, я її не заряджаю. До речі, цю станцію мені вистачає так, що плюс-мінус, ну, на 2 дні. Буває, не завжди я вже включаю холодильник, бо було, що в мене від цієї станції працював в режимі ДБЖ, от, але я зрозумів, що там поки що, там плюс-мінус, коли відключення не такі вже великі, вночі там холодильник не відкривається, я знизив температуру до 2 градусів, і мене це все влаштовує. В минулому відео, хто не бачив, подивіться, от я розповідав, що вона капець як гріється. Але в мене поки що там, ну, 33 максимум, що вдалося. А так в режимі там 28, ну 30 потолок, якщо воно там довго працює, все-все-все, от максимум. Тому з цим проблем немає. Чому так, я також розповім в себе для своїх, як би сказати, шановних людей, які поважають мій труд, те, що я роблю. От. А тут я вам розповідаю, так сказати, загальну таку базу. Народ, я хочу нагадати ще раз, що в мене є мій Telegram-канал TehnoХалява, ваша щоденна доза халяви, де я замовляю все з Аліка по вигідним цінам. У мене прийшла така штучка, ось навантажувач, де ми з вами вже будемо тестувати павербанки, блочки, кабелі різні, різні зарядні пристрої, ну все-все-все. Більше у нас буде технічки набагато. Якщо хочете, так подогрівчик на стульчик собі, павербанки взяти, кабелі, до речі, оригінальні для сонячних панелей чи ще щось, щоб не платити в 3-4 рази. У мене все з Аліка, я замовляю, все працює рік, на вулиці мороз. Взагалі все шикарно. Тому залітайте в мій Telegram-канал TehnoХалява, халяву ми любимо, ваша щоденна доза халяви. І плюс зараз йдуть свята. Порадуйте себе, порадуйте себе, закажіть собі щось, тому що я розумію, що чоловіче населення перебуває завжди в якомусь, би так сказати, утісненні. От ми можемо все, да? Всім купити, всім подарити, але не собі. Тому не робіть таких помилок, коли ви будете жити, як не зараз. По зарядній станції. Ця не гріється. Охолодження тут, я скажу, краще працює. Я не знаю, я то догадуюся, з чим це все пов'язано, все-все-все. От. Але я кажу, поки що тут в мене білка мене не ловить, я задоволений, ніяких проблем немає, нічого. Думаю, Якщо, не дай Боже, там все буде дуже погано, я візьму ще додатковий акумулятор. От, також проблема з цим буде вирішена, є. Але думаю, що ми до цього не дійдемо. Можливо, я щось там якусь думаю, чи є сенс, можливо, мені купити вже до цієї зарядної станції буде PowerStream, ось на 600 чи 800 Вт. Але купити PowerStream – це ще не така біда, коли якщо до нього треба купити і встановлювати лічильник. Тому що PowerStream можна купити там за 3-4 тисячі на OLX бушний. А от якщо я схочу купувати, щоб воно працювало все коректно, мені треба буде ставити лічильник ще Shelby за там 7 тисяч, ну то я на таку штуку точно не піду, тому що немає сенсу для мене взагалі це. Ви бачите, що ця станція ще не поклеєна LED-стрічкою, мабуть, я все-таки це виправлю, тому що дуже незручно, коли немає підсвітки. Ну, прям капець. Були в мене поклеєна Дельта, ой, River був мій підклеєний, було підклеєні дві дельти, навіть яку я брав, я вам не показував, бо я тільки но взяв і розумію, що вже щось не то, зразу повернення, от, а ця вже, я думаю, 2 тижні відкористувався, все окей, можна брати. З цим питань у нас також, так сказати, не буде. Я наче би таке все додав, ви бачите, що тут я вже набагато спокійніший, вона не гріється, я вже знаю повністю всі моменти роботи по силових платах, по інвертору, по цьому всьому. У мене вже питання, як сказати, відпало, я вже себе заспокоїв, я знаю, як вона себе показує в додатку, тому що в додатку також є проблеми, народ, в додатку також є проблеми, на що ви можете звернути увагу і подумати, блін, а я ж купував європейську станцію, все, а в мене показується там CN або інша, там не європейка, ще щось, американка у вас може відображатися, і ви можете себе накручувати, що у вас щось десь не оригінальне, вас десь надурили, все. Тому це все буде на моєму, так би сказати, Патреоні, ну це буде YouTube. Отак. Раджу, я кажу, Андрія, номер телефону я залишаю, можете в описанні, можете до нього телефонувати спокійно, от, і я думаю, цих всіх проблем не буде, але обов'язково, обов'язково ви все перевіряєте, тому що ви берете недешеву річ. От, а я вам допоможу зекономити ваші кошти, штукарік, або там 800-900 доларів, всього лиш за 3 долари, за 120 гривень, хто на мене підпишеться, от, на мій ютубчик стане спонсором, от, або TehnoХалява, ваша щоденна доза халяви, тому залітайте туди, якщо хочете також економити зі мною кошти. Однозначно, я можу радити її купувати, однозначно. Дивіться, мені що ще подобається, запуск, блін, знаєте, коли там, я не знаю, як там, хто там заводять якісь автомобілі з таким, як би сказати, плотним двигуном. Послухайте цей звук. Почули? Як він вам? Я від цього прям кайфую, коли включаю, а коли вона вже там попрацює, градусів там доходить 33-35, і коли я її вимикаю знову, вум, блін. Ну, коротше, слухайте зараз ще разочок. Може, до речі, не буде, бо вона не нагріта. От, вона в мене взагалі стояла цілу ніч, от, але зараз я вам включу.
Не знаю, я від цього звуку прям кайфую. От, є. Я кажу, можете однозначно брати цю станцію, не хвилюватися, не думати нічого. Якщо вам потрібно Delta 3 Max, будь ласка, також звертайтеся, там до 10 днів під замовлення вам привезуть по також найнижчій ціні в Україні. Тому що я думав, можливо, все-таки не брати цю. Я хотів вчасно взяти плюса, бо сонце, а потім я думав, блін, а може вже все-таки докласти і взяти на 2 кВт? Ну, все одно я ж міняю. Я міняю, бо мені не підходить, все, і кошти є, я думаю, взяти все-таки от. Але я зрозумів, що на даному моменті переплачувати там, типу, X2 нема сенсу, але якщо мені буде необхідність, то тоді я куплю додатковий акумулятор. Ну, я думаю, що так буде правильніше, мабуть, от зробити. Щоб, як сказати, не віддавати всю суму зразу, а так собі поступово. По розетках спереду розказують, що блогери продають це як покращення. По-перше, я не блогер, себе ніколи не рахував блогером, я просто ділюся тим, що я знаю, тим, що я <laughs> бачу. Чи, ну, зручно, я не знаю, у мене штекер треба вмикати взаді на розетку станцію, ну це вона стоїть під стіною, і це реально незручно. Туди ціляти, куди, що, так само сонячний порт. Люди якісь, я не знаю, як вам кажуть, що по барабану йде розетки, це ж не йти 40 метрів. Ну це дуже дивно, тому що, ну, я не розумію. Це для мене дуже дивно, коли от так дійсно краще, як ви поставили до себе станцію лицевою панелькою і користуєтеся. Народ, тут, як би сказати, такого вам нового нічого не розкажу. Що тут, як тут, все те саме, 1800, 3600 в піку, від сонця 500, бо плюс 1000 беремо. Все. Я вам розповів, що вам треба знати про акумулятори, я вам розповів, що тут набагато більше ККД, набагато менші втрати. Все. Купляєте, користуєтеся і ні про що не думаєте. Взагалі ні про що. Якщо там, ви скажете, не дозволяють фінанси, ще щось, я не можу радити, сміло беріть Дельту другу, якщо от вам це, як би сказати, задорожче, чи ви не бачите сенс купувати. А якщо ви користуєтеся Дельтою другою, тоді навіть, ну, можете, в принципі, не переходити на Дельту третю, тому що відносно такого аж покращення, типу, там, ого, відносно немає. Все потрошки є, да, там на те стало краще, те стало краще, от, але немає сенсу. Якщо ви хочете там перейти, так як я з River 2 Pro перейшов, або з якогось маленького River, або навіть River 3 цієї серії вам не вистачає, беріть цю машину і не будете знати горя. Тому ось такий вийшов, як би сказати, коротеньке відео, де я вам поділився Де можна її взяти, де я цю зарядну станцію взяв. Розеточки встановлено правильно. Звертайте обов'язково увагу на комплектацію. Обов'язково перевіряйте всі зарядні станції, як вони працюють під час покупки. І вдома також спитайтеся, тому що чи можна там буде повернути, тому що моменти бувають дуже різні. Четверта станція за тиждень. Ви розумієте, наскільки різні бувають моменти? І не забувайте, що щоденна доза халяви, TehnoХалява, ось посилання, де будуть всі тести. Я взяв цю штучку, я ще зараз чесно чекаю піді тригера, десь він на цьому тижні має приїхати, і тоді я вже буду всі павербанки силові перевіряти, повністю все-все-все-все-все. Міряти з вами будемо ємність 18650, ну коротше все. Тому я вас чекаю, підписуйтеся. Я вам всім вдячний, абсолютно кожному, хто мені пише коментар, хто підписується, хто ставить лайк. Тому що завдяки вам ми рухаємося і завдяки вам буде покращуватися контент. Тому дякую вам, що ви мені також допомагаєте. Я чекаю вже також якусь подяку від вас, ось від спонсорів, хто готовий стати моїм спонсором. І дивіться моє відео, в якому я розповім абсолютно все і буду відповідати на ваші абсолютно всі запитання. Всім дякую, бувайте здорові!